сімнадцятого листопада, як і е, раніше, ми е, проводили рейди з е, працівниками комунального підприємства «Затишне місто». На перехресті вранці сьогодні вулиць е, Незалежності та Полтавської е, нами був виявлений факт е, крадіжки е, близько однієї тонни, як потім з'ясувалося, е, значить, посипочного матеріалу. Відразу ми цей факт зафіксували, визвали е, наряд Національної поліції міста Павлограда. Е, По прибуттю слідчо-оперативної групи Національної поліції, поліції міста е, факт був е, зафіксований. Керівництвом е, затишного міста була подана м, письмова заява на керівника е, поліції. В діях е, е, осіб вбачаються ознаки злочину, передбачені статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка». Е, Значить, ми також були на місці. Є е, вже ряд е, м, значить, таких фактів були зафіксовані у, но- у прошлому році. Е, В теперішньому році це перший факт. Ці факти однозначно будуть фіксуватися, буде визиватися наряди поліції, матеріали будуть реєструватися до журналу єдиного обліку Павлоградського міського відділу поліції і приймати, е, прийматися будуть самі найсуворіші заходи кримінального е, значить, е, кодексу України. Значить, я хотів би зазначити, що е, цей посипочний матеріал, який е, працівники затишного міста своєчасно перед зимовим періодом е, розмістили на м, окремих вулицях, окремих кутах е, міста Павлограда, в центральній частині та й в інших районах міста, е, він е, предназначений тільки для посипки е, зранку, як це роблять працівники затишного міста, і впродовж доби, тільки для посипки, значить, доріг, тротуарів, і він використовується лише працівниками затишного міста. Тому звертаюся до громадян, ні в коєму разі не е, треба цей посипочний матеріал е, брати і так далі з, з території громади. Ним повинні тільки користуватися працівники затишного міста.